Військовим урізали зарплату або військовим скасовують доплату. Мабуть, ви вже бачили ці провокативні заголовки. Днями українські медіа почали хайпувати на обговоренні грошового забезпечення українських військових. Так, зміни є, але не скасування і не врізання. Чому так, пояснили в своєму матеріалі фактчекери проєкту «Без брехні». Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» ви дізнаєтесь усе про нарахування грошей нашим захисникам. Пояснення щодо цього опублікували на офіційному сайті Міністерства оборони України. Там йдеться про те, що додаткова грошова винагорода військовим, які беруть безпосередню участь у бойових діях, не змінюється. Рішення змінити підхід до нарахування додаткової грошової винагороди стосується тилових підрозділів та військовослужбовців, які знаходяться поза зоною бойових дій. Таке рішення ухвалили задля дотримання принципів справедливості та стимулювання воїнів Сил безпеки і оборони України. Тепер виплати напряму залежатимуть від районів перебування військовослужбовців, складності чи специфіки бойових чи спеціальних завдань, які вони виконують. Порядок виплат додаткової грошової винагороди військовослужбовцям Сил оборони України та працівникам системи МВС змінюється з 1 лютого 2023 року. Йдеться про застосування нового підходу до виплат 30 тисяч та 100 тисяч гривень, запроваджених постановою Кабінету міністрів України 28 лютого 2022 року номер 168. Ще раз наголошуємо, що бойові виплати у розмірі 100 тисяч гривень на місяць зберігаються для бійців, які воюють з ворогом на передньому краї. Те ж саме стосується і сімей військовополонених та безвісти зниклих. Виплата у розмірі 100 тисяч гривень зберігається. Анонсовані зміни торкнуться військовослужбовців та працівників системи МВС, які знаходяться поза зоною бойових дій у різних регіонах України, а також строковиків і курсантів вищих військових навчальних закладів, офіцерів управлінь штабів та деяких інших категорій. До прикладу, станом на зараз усі військовослужбовці, які знаходяться в різних регіонах України, отримують додаткову грошову виплату у розмірі 30 тисяч гривень. Водночас бійці, які, ризикуючи життям, виконують завдання в районах бойових дій, але не беруть безпосередньо участі в боях з противником, отримують такі ж самі додаткові виплати у розмірі 30 тисяч гривень. У зв'язку з цим назріло питання у диференціації розмірів винагороди залежно від місця, умов та особливостей проходження служби у силах безпеки і оборони України. Слід зауважити, що це не перші зміни у виплатах військовослужбовцям. Так, 7 липня Кабмін вже змінював деякі норми під час дії воєнного стану. Тобто подібні нововведення – це постійний процес, реакція і на економічні реалії, і на потреби військовослужбовців ЗСУ. Якщо вам було корисно, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар та діліться відео з друзями. До зустрічі! Йдеться про застосування. Йдеться про <laughs> У мене буде око сіпатись після цього випуску.